Доброго дня! З вами «Мистецька варта». Розповідаємо про культурні новинки. Українські митці продовжують в різноманітний спосіб підтримувати Євромайдан. Нещодавно популярний поет і прозаїк Сергій Жадан презентував у Харкові біля пам'ятника Шевченка диск під назвою «Рок за зміни». Ініціаторами проекту виступили харківські музиканти. На диску зображений пам'ятник Шевченку, біля якого вже традиційно збирається харківський Євромайдан. В руках у Кобзаря мікрофон з прикріпленим до нього прапором України. До збірки увійшли пісні не тільки тих музикантів, які виступали на харківському Євромайдані, але є тут треки від Захара Мая, Сергія Бабкіна та інших, які підтримують наші ідеї, але з тих чи інших причин не змогли прийти і виступити тут, розповів Жадан. Музиканти роздають альбом безкоштовно і просять поширювати його далі серед своїх друзів. У Парижі з молотка знову пустили священні маски американських індіанців. Це сталося, незважаючи на вимоги посольства С Ш А відкласти аукціон. Ці маски кількістю близько тридцяти належать індіанцям Хопі й Апачі. Вони були виготовлені в минулому та позаминулому століттях. Корінні американці вважають їх живими істотами, посланцями до богів, духів предків і сил природи. Враховуючи культурну та обрядову значущість цих артефактів, індіанці вимагають повернути їм маски. За допомогою своїх представників у Парижі вони через суд намагалися домогтися скасування аукціону. Однак французький суддя їх не підтримав. Він зазначив, що заборонити торги можна у випадку, якби йшлося про людські останки або живі істоти. Одна з найбільш вражаючих масок називається «Мати Ворон». Вона прикрашена пір'ям цього птаха і була зроблена в другій половині дев'ятнадцятого століття. При стартовій ціні в шістдесят тисяч євро її продали за сто тисяч. Крім масок, на аукціоні було продано понад двадцять церемоніальних індіанських ляльок качіні. Адвокат, який представляв інтереси індіанського племені, зазначив, що рано чи пізно така наруга над культурним надбанням хопі повинна припинитись. Міжнародний фестиваль сучасної скульптури «Київ Sculpture Project» презентували в Санкт-Петербурзі. Фестиваль представлений в рамках круглого столу «Паблік арт як інструмент культурної політики» був єдиним проектом від України. Фестиваль представить основний проект роботи фіналістів Міжнародної скульптурної премії для молодих художників і спеціальний проект роботи знакових британських скульпторів. Другий міжнародний фестиваль сучасної скульптури «Київ Sculpture Project» пройде в Національному ботанічному саду з дванадцятого травня до десятого липня наступного року.
Онлайн-петиція із запитом про перейменування однієї з вулиць Нью-Йорка на честь письменника і журналіста Сергія Довлатова зібрала вже майже шість тисяч підписів з необхідних двадцяти. Петицію на сайті Change точка org розмістила член міської ради Карен Кословіц. Російський письменник Сергій Довлатов приїхав до Нью-Йорка у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Незабаром його почали друкувати в престижному журналі «Нью-Йоркер». Згодом Довлатов став одним із засновників російської щотижневої газети «Новий американець». За життя в еміграції він видав дванадцять книг, які були переведені на більшість європейських мов. На вулиці sixty-third Drive в Нью-Йорку, де жив письменник, встановили пам'ятну плиту на його честь. А нині, якщо рішення міської влади буде позитивним, в Нью-Йорку може з'явитися перша вулиця імені російського письменника. І наостанок, як казав письменник Андрій Крижановський, геній – це людина, яка знає про свій винятковий талант і, незважаючи на це, продовжує працювати. Працюйте над собою, а ми побачимось наступного разу.